Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Володимир Вернадський, Валерія Оконнор-Вілінська, Павло Скоропадський, Ольга Бесараб, Софія Галечко, Микола Міхновський, Вацлав Липинський, Євген Петрушевич, Юрій Романчук, Харитина Пекарчук, Нестор Махно, Петро Болбочан, Михайло Омелянович Павленко, Вільгельм Франц фон Габсбург, Зінаїда Мірна, Надія Суровцова. Це лише деякі з імен діячів та діячок, які зробили внесок у наше державотворення в період Української революції. Михайло Грушевський був і лишається знаковою постаттю.
Постать Михайла Грушевського – одна з найбільш впізнаваних. Певною мірою цьому сприяє його портрет на банкноті 50 гривень. Пересічні українці та українки знають Михайла Грушевського здебільшого як відомого історика та першого президента. Щодо правдивості останнього твердження існують різні думки. Ми ж виходимо з того, що автор знаного підручника з історії Орест Субтельний пише: президентом Центральної Ради було обрано Михайла Грушевського. І далі наводить ще один факт. 19 квітня 1917 року у Києві відкрився Український національний конгрес, на який зібралося 900 делегатів з усієї України, від усіх українських громад колишньої імперії. Конгрес обрав 150 представників до Центральної Ради та затвердив Михайла Грушевського на посаді президента. Більше того, в авторитетному з грифом виданні «Універсальний словник енциклопедія» зазначається: Михайло Грушевський обраний президентом Української Народної Республіки. Шанована організація, як Українське історичне товариство, вважає, що обґрунтованим з юридичної точки зору є посилання на ухвалу Центральної Ради від 29 квітня 1918 року, коли був ухвалений проект Конституції Української Народної Республіки і обраний Михайло Грушевський президентом УНР. У всякому разі, йдеться не про спосіб обрання, а про формальне, історично підтверджене існування такої посади у державі. Вклад Михайла Грушевського у розвиток українського державотворення вартий того, аби бути відомим для сучасників та сучасниць.
Михайло Грушевський – видатний український історик, організатор української науки, літературознавець, соціолог, публіцист, письменник, політик, громадський і державний діяч. Разом з Іваном Франком та Осипом Маковеєм у Львові він заснував і редагував публіцистичний журнал «Літературно-науковий вісник». У 1899-му був одним із організаторів Української видавничої спілки. За редакцією вченого у 1895-1913 роках вийшло 113 томів записок наукового товариства імені Тараса Шевченка. Він був одним із організаторів Української національної демократичної партії в Галичині. 1906 року виступив із програмою заснування українських кафедр у всіх університетах під російською Україною. Ініціював створення в 1904 році у Львові громадської організації Товариства прихильників української літератури, науки і штуки, тобто мистецтва, яке сприяло розвиткові української культури та науки, підтримувало творчу інтелігенцію з усіх українських земель.
Вершиною наукової діяльності Михайла Грушевського стала реалізація його студентської мрії – написання суцільної історії України. Перший том фундаментальної історії України Руси побачив світ у Львові в 1898 році. В основу унікального наукового доробку, здійсненого в руслі європейської інтелектуальної традиції, автор поклав історичну схему самостійного розвитку українського народу від найдавніших часів. Це аргументовано спростувало прийняту російською історіографією концепцію про єдину загальноросійську народність – колиску. Його 10 томів історії України Руси вважаються основою нової української історичної школи.
Період Української Центральної Ради, а це березень 1917, квітень 1918 року, найвищий злет політичної, громадської і державної діяльності Грушевського. Він став ідеологом Української революції. Разом із Українською Центральною Радою він пройшов шлях від вимог обмеженої національно-територіальної автономії до становлення самостійної України. Під керівництвом Грушевського Центральна Рада розробила Конституцію УНР. Документ передбачав права і свободи громадян, парламентське правління, поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову гілку влади. Михайло Грушевський був послідовником ідеї рівності. Однакове право повинні мати пани і мужики, багачі і робітники, просвіщені і прості чоловіки і жінки, якого б хто не був народу і віри, всім одно право.
У січні 1918 року під час штурму Києва більшовики спалили фамільний маєток Грушевських на вулиці Паньківській, 9. Операцією командував Михайло Муравйов. Бронепотяг із загонами матросів на чолі з Андрієм Полупановим кілька годин розстрілював запальними снарядами будинок, знищивши значну частину цінних рукописів і бібліотеки, унікальні колекції рушників, вишивок, килимів, порцеляни та прикрас.
На щастя, для майбутніх поколінь, певна частина рукописів і бібліотеки Михайла Грушевського вціліла, бо знаходилася в помешканні його сестри Ганни, яка, як історик, допомагала братові у редагуванні його праць. Згодом Муравйов вихвалявся цим подвигом. «Я велел артиллерии бить по самым высоким и красивым дворцам и домам Киева, по церквям и попам. Я зажег снарядами огромный дом Грушевского, и он в течение 3 суток горел, как яркий костер».
Михайло Грушевський – трагічна фігура нашого політикуму. Він був серед предтеч нашої державності в Галичині. Він очолював найдемократичнішу інституцію в період нашої національної революції. Але його захоплення соціалістичними утопіями сучасні дослідники вважають одним із чинників поразки української революції. А сам він, зламаний життям і зраджений друзями, закінчив своє життя надто своєчасно для влади і за таких обставин, що не приходиться вважати цю смерть природною.
Кажуть, любов – то велика сила, здатна долати перепони, створювати величне, змінювати світ. Певною мірою родині Грушевських це вдалося. Вони разом долали випробування, переживали буремні роки Першої світової, тріумф УНР, еміграцію та життя під пильним поглядом НКВС у Радянському Союзі.
Дружина Михайла Грушевського, Марія Сильвестрівна, уродженка села Підгайчики Зборівського повіту, нині це Тернопільська область, з відзнакою закінчила вчительську семінарію у Львові. Отримала посаду вчительки першої міської жіночої виділової школи імені королеви Ядвіги у Львові. Там поринула у вир інтелектуального творчого життя. Заприятелювала з письменницею і громадською діячкою Наталією Кобринською, яку пізніше назве провідницею жіночого руху в Галичині, та зі співачкою Соломією Крушельницькою.
Марія досить активно поринає у вир українського національно-просвітницького та інтелектуального життя Львова, завдяки чому і знайомиться з майбутнім професором. Також дівчина долучається до феміністичного руху. Вона стає саме такою подругою, яку він і шукав. За життя Марія Грушевська не була тінню свого чоловіка, хоча після народження доньки Катерини залишила вчителювання. Для Михайла вона стала справжньою соратницею у його професійній діяльності, завжди була в курсі його викладацьких, наукових, громадських справ. Марія Сильвестрівна володіла кількома іноземними мовами, вільно перекладала з французької, англійської, німецької, норвежської, російської мов і свого часу була відома як перекладачка та мистецтвознавиця.
На сторінках записок наукового товариства імені Шевченка надруковано більше 40 рецензій та бібліографічних заміток Марії. У літературно-науковому віснику світ побачили її українські переклади творів Гьоте, Доде, Золя, Ібсена, Гі де Мопассана, Тургенєва, Чехова.
Марія співпрацює з багатьма установами і організаціями. 1900 року на з'їзді жінок у Львові з ініціативи Наталії Кобринської та Марії Грушевської засновується товариство «Руська охоронка», пізніше «Українська захоронка». Там дбали про дітей, відкриваючи українські дитячі садочки, а також займалися соціальною опікою над українськими дітьми-сиротами, надаючи їм матеріальну допомогу, педагогічний нагляд та здійснюючи національно-патріотичне виховання.
Період революції найбільш яскравий у діяльності Марії Сильвестрівни на ниві державотворення. На Всеукраїнському національному конгресі її обрали до складу Української Центральної Ради від просвітницьких громадських організацій Києва. Вона належала до Української трудової партії і від фракції працювала у комісії з розроблення статуту автономії України.
Марія Грушевська усвідомлювала, що творення держави вимагає національного пробудження українок та українців, тому надавала вагому підтримку розвитку українського театру у роки революції. Вона стала скарбничею товариства «Український національний театр», була однією з фундаторок товариства «Вільний театр» при Троїцькому народному домі, членкинею театральної ради молодого театру і Українофільму.
У період еміграції Марія зосереджується на феміністичному русі. Вона стає членкиною президії Української національної жіночої ради, обраної на з'їзді Кам'янець-Подільському для роботи в міжнародних жіночих організаціях. Після повернення з еміграції відійшла від політичної та громадської діяльності і присвятила себе родині.
Донька Михайла Грушевського, Катерина, була Грушевською і за прізвищем, і за духом. Вона талановита дослідниця української минувщини, одна з перших українських етносоціологінь, редакторка і упорядниця наукових видань та часописів, соратниця свого батька. Маючи змалку слабке здоров'я, Катерина навчалася вдома. Основну турботу про початкове навчання дочки взяла на себе її мати. У 14-му році Катерина мала піти в гімназію, але розпочалася Перша світова війна. Грушевські повертаються до Києва, де Михайло Сергійовича заарештовують і висилають у Симбірськ, а звідти в Казань та Москву. Катруся з мамою їде з ним, але в 1916 році після важкої хвороби дитини вони змушені повернутися до Києва.
Після лютневої революції до Києва повертається і Михайло Грушевський, якого обирають головою Центральної Ради. Катерина в цей час записалася на правничий і природничий факультет Українського народного університету. Паралельно з навчанням вона береться і до наукової роботи. Першу свою статтю, опубліковану в 1918 році, Катерина підписує псевдонімом «Професорівна».
Потім була поразка революції, еміграція до Європи та повернення до Києва внаслідок створення більшовиками такої спокуси, як українізація.
У цей час Катерина працює науковою співробітницею культурно-історичної комісії та комісії історичної писемності Всеукраїнської академії наук, очолює кабінет примітивної культури, редагує часопис «Первісне громадянство і його пережитки на Україні», займається етнографічними дослідженнями.
Головною науковою працею Катерини Грушевської стали українські народні думи. Там вперше було систематизовано за сюжетами та проаналізовано цей жанр українського народного епосу. У двох книгах зібрано 33 тексти та 293 варіанти дум. До сьогодні цей корпус матеріалів залишається найповнішим, найугрунтовнішим серед усіх видань українського епосу. Пізніше ці дослідження, як сочинення ярко-націоналістичного характера, ляжуть в основу її справи, інспірованої НКВС, а другий том взагалі буде практично знищено.
Катерина, попри вік, вважала себе певного роду захисницею батька. Разом із ним вона була в еміграції, а разом вони повернулись до тоді вже СССР, працювала у створених батьком історичних установах. Разом із Грушевським від'їжджає до Москви після того, як його відправили у почесне вигнання. Там допомагає йому у наукових студіях та архівній роботі. У листопаді 1934-го в Кисловодську Катерина для порятунку батька віддає йому свою кров для переливання. А після його смерті відкладає свої наукові проекти та готує до друку останній том батькової історії України Руси. Він вийшов 1936 року. З її арештом у липні 1938 року ця робота з упорядкування батькових робіт обірвалася. А під час судового засідання, де винесли жахливий несправедливий вирок, вона просила про збереження наукової спадщини свого батька.
У ніч з 10 на 11 липня 1938 року за доносом Катерину Грушевську заарештували та кинули до катівні НКВС за сфабрикованою справою як учасницю антирадянської націоналістичної організації. Військовий трибунал визнав Грушевську винною у сприянні антирадянській діяльності Української націоналістичної організації з метою встановлення фашистської диктатури. Її на 8 років позбавили волі у виправно-трудовому таборі з поразкою в правах на 5 років та конфіскацією особистого майна.
Являясь участницей антисоветской националистической повстанческой организации, подготавливающей вооруженное восстание, свержение советской власти и создание самостоятельного буржуазного националистического государства. По заданию этой организации была связана с украинскими закордонными антисоветскими формированиями.
Після оголошення вироку Катерину Грушевську відправили до жіночого табору у Магаданській області в радгосп Ельген, що в перекладі з якутської означає «мертвий». Додому Катерина Грушевська вже не повернулася. За документами КДБ вона померла 30 березня 1943 року в Новосибірську. У неї було все для того, щоб зробити вагомий внесок у розвиток української науки, ґрунтовні знання та уміння вчитися, гострий критичний розум, сміливість братися за нові теми. Її могила загубилась серед тисяч безіменних могил української інтелігенції, викошеної радянською репресивною машиною за мрії про власний шлях розвитку модерної України. Вони були освіченими, яскравими, неординарними, творчими. Ми вкотре замислюємось, яких висот сягнули б українська культура, українська поезія, театр, кінематограф, якби ці люди могли жити і творити наповну, якби не було штучно перервано зв'язок поколінь. Тож робімо добру справу, повертаймо пам'ять про ці імена.
Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Ця стадія українського життя, в яку ми увійшли, вимагає високого морального настрою, спартанського почуття обов'язку, певного аскетизму і навіть героїзму від українських громадян. Царство свободи здобувається також сильним примусом над собою. Український народ належить до європейського кругу не силою тільки історичних зв'язків, а й самим складом народного характеру. Покоління, яких жде Україна тепер, повинні бути людьми діла реального, практичного, спеціалісти-адміністратори, фінансисти, економісти, знавці військового і морського діла, техніки. Тепер наше гасло – самостійність і незалежність. Мусимо йти, бо спинити походу не можна. Мусимо жертвувати всім, щоб урятувати найдорожче в цей момент – самостійність і незалежність нашого народу.